Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогоднішнє відео хочу присвятити своїм хвойникам, які ростуть і у горщиках, і у відкритому ґрунті. Для мене це теж нова тема, нові рослини, тому що е, деякі з цих хвойників тільки перезимували першу зиму у кашпо. Я їх купляла пізньої восени або взимку, і е, ще не мала такого досвіду, як цілий рік догляду за хвойниками. Багато вже відбулося з ними, і хворіли вони, і я розумію, що і зараз вони не дуже здорові. Тому хочу вам показати, що я буду робити зі своїми хвойниками, як я їх буду готувати до зими і як я буду їх лікувати. Ну, давайте все по порядку. Ось це сосна Oculus Draconis. В мене є окреме відео про посадку у кашпо і окреме відео про формування навесні своїх хвойників. Бачите, в неї хвоя почала жовтіти. Я періодично їх обробляла від шкідників і від хвороб. Ось ця ялиночка Ауреа Спіката, вона почала жовтіти. Не знаю, що з нею трапилося. Ще я згадала, що я забула їх розвертати. Кожні два тижні я різною стороною повертала кошики, а тут два місяці я їх не торкалася. З'являються нові брунички, але мені не подобається, що вона ось тут жовтіє і скидає свою хвою. Тому сьогодні будемо її рятувати. Це сосна е, турист. І вона теж ось цією стороною стояла до будинку. І подивіться, що тут таке жовта хвоя. І це не пожовтіння, її особливість, коли наступають холода, вона починає жовтіти, а, а, а вона така, як суха стає. Ой, щось таке. Low glow, така велика вже. Я її нормувала, деякі свічечки прищіпала, деякі ні. І мені тепер вона не подобається, як вона виглядає, тому наступного року я її не буду прищіпувати, нехай росте так, як вона росте. Друга сосна, Oculus Draconis, так само гілочки стали сухими. Але ось новий приріст росте. І не знаю, чи стрес, чи хвороба. Сосна Green Tower. Її я формувала навесні, і вона зараз така, як кулька. Але м, думаю, що наступного року я теж її не буду чіпати, і нехай собі росте у вигляді башні. Тут у мене ростуть дві туї смарагд, які я стригла у формі спіралі, але ще не видно, що це форма спіраль, тому треба почекати. І два кипарисовика буліварди, які я виростила сама живцюванням. І бачите, він теж такий сухий. Зараз я його почищу і буду обробляти. І це другий такий Не знаю, що трапилося, але третій загинув. Я його вирішила е, трошки обрізати, і він весь висох. Зараз покажу. Ось така печальна картина. Він геть висох. Просто. Туя корнік, яку я стригла топіарну форму кульки, вона більш-менш нормально виглядає, навіть є маленький новий приріст. І покажу вам ялину я Фрайзера, ялиця Фрайзера. Вона в мене стояла тою стороною до сонця, і я думала, що вона згоріла. Але, як виявилося, що вона захворіла, тому що деякі гілочки, бачите, почали в'янути. Я оприскувала це все квадрісом, проливала квадрісом і тьфу-тьфу-тьфу, наче зупинила це все. І бачу, що формуються нові, бачите, нові бруньки, вона росте. І це добре. Ну, а тепер покажу вам свої модрини. Ось це дві модрини, які я формую у стилі Нівакі бонсай. Вони ще більш-менш виглядають. А модрина на штамбі, яку я лікувала, яку я обрізала, геть висохла. І ось тепер я не знаю, що не так, що я робила не так і чому вона ось так себе веде. Почекаю до весни, якщо вона не проснеться, значить все. Буду пробувати ще раз. А ось тут мої туйки, Даніка і Міріам, які е, я вже встигла почистити. Зараз я вам покажу, як це виглядало. Хвої дуже багато жовтої, але я коли саджала, я її не чистила, тому, мабуть, через це і таке трапилося. Для мене це зовсім нова така історія. Я не знала, що їх треба чистити, тому її не почистила. Ну, а тепер маємо ось такий результат. Так, це туя Даніка. І давайте подивимося, яка вона всередині куща. Дивіться, я її не чистила ще, тому зараз будемо чистити. Не знаю, чи це нормально, чи це ненормально ось так, коли вона така жовта. <clears throat> Хвоєпад, я знаю, що є таке поняття, але чи нормально, що вона ось так прям надто жовта, чи її не чистили. Ось таким чином зараз пройдуся по всім туям і почищу.
Ну, ось дивіться результат. Майже чистенька. Старі зламані гілочки теж прибираємо, щоб вони не заважали. Все, тепер туйка буде провітрюватися і її можна обробляти і готувати до зими. А так виглядає туя Міріам. Після обрізки в неї пожовтіли кінчики і ось така вона всередині. Мені здається, що тут якісь хвороби є, бо хоча я її і обробляла, коли купляла і саджала, але я не чистила її. Хвойні в мене, можна сказати, перший такий повний сезон. До цього в мене тільки була ялинка, яку я ніколи не чистила, тому що вона, ну, якось так, хвою, якщо і скидає, то сама. І кущів, ну, якщо заглянути всередину, то там все чисто. А тут вони якісь такі прям жовті-жовті і сухі. Один кущик Міріам в мене взагалі жовтий сухий. Зараз закінчу з цим кущем і покажу вам, як виглядає інший. Ну ось, більш-менш чиста. А ось це нещасна туя Міріам, вся суха просто. І думаю, що вона вже не оговтається. Треба буде купляти нову і пересаджувати її. Дуже шкода. Ось така кількість пожовтілої хвої відсохшої. Не знаю, чи переживуть мої ці туйки зиму. Сподіваюся, що всі, окрім оцієї, на наступний рік мені покажуть свою красу. Ну, а ялинка наша, яка тут росте вже вісім років, збирається знову вибухнути новими пагонами. Дивіться, які бруньки набухші. У мене так і не виходить її живцювати, розмножити. Скільки я намагалася і в різний період брати живці, нічого не виходить. Воно не хоче рости, не хоче пускати коріння. Давайте заглянемо всередину ялинки і подивимося, що там.
Я її, якщо чесно, ні разу не чистила. І ну, дивіться, якось і не треба. Воно само все відпадає, якщо е, треба буде, то іголочки падають. Це у нас пташки жили. Ось така ситуація з ялинкою. Вона сама себе чистить. Почистила я свою хвою і тепер будемо робити обробки. Ось такі обробки. Актара плюс Міральд. Міральд – це від кліщиків. Фунгіцид Квадріс і прилипач Ліпосам. Також я вже два рази проливала свої хвойні ось таким мастером три одинадцять тридцять вісім з додаванням хелпросту. Хелпрост для хвойників можна використовувати навесні, влітку і восени. А зараз я пролью хелпрост і мастер тринадцять сорок тринадцять. Тут багато фосфору для того, щоб коріння нормально росло. І через пару днів буду робити обробки плантафолом, ось таким п'ять п'ятнадцять сорок п'ять, плюс мегафол. Так що зараз зробимо коктейльчик. Вже вечір, скоро потемніше, тому мені треба встигнути оприскати всі свої хвойні. Це я роблю дуже ретельно для того, щоб препарат попав на всі сторони. Особливо ось ці кульки, я прям занурюю шланг у середину кульки і там гарненько все проливаю, щоб ніякі шкідники і хвороби <laughs> не змогли вижити. Вчора я не встигла пролити і обробити ще добривами свої хвойні, тому роблю це сьогодні, вже двадцять четвертого вересня. Скріньте, якщо вам потрібно. Не знаю, я кажу, що це мій перший досвід такий. Під корінь я буду додавати мастер, де багато фосфору, і ось таке добриво від живої землі для хвойників. А оприскування я буду робити плантафолом, де калій і фосфор, і ось такі мікроелементи. Брексіл, тут магній і ферум. По одній ложці, ось такій мірній, на п'ять літрів води, по одній ложці цього і дві ложки плантафолу. Все це ретельно перемішала і зараз буду оприскувати. Так, для початку я все пролью і потім оприскаю. Взагалі цим розчином я проливаю зараз усі свої рослинки, але мені більше подобається по листу обробляти, бо так менш затратно по часу виходить. Бо поки ти пройдеш і пролієш всі рослинки вручну, то швидше буде просто <laughs> пройти і оприскати всі рослини, тим самим допомогти їм підготуватися до зими і не захворіти, або вилікуватися, якщо вони вже хворі.
Все. Рослинки я пролила. Тепер будемо оприскувати. Після обіду на цій клумбі буде вже тінь, тому я зараз швиденько все оприскаю, воно все смокчеться. І моїм рослинкам, я сподіваюся, це допоможе. Тут калій і фосфор. І калій допомагає, як я вивчила інформацію, читала, якщо є якісь хвороби і шкідники, то калій допомагає скоріше це все подолати. Звичайно ж, ще треба використовувати фунгіциди і інсектициди. Вчора я робила обробку препаратами, а сьогодні я їх підживлюю. Сподіваюсь, хвойникам це сподобається. У нас зараз дуже тепло, незвична така температура тепла і погода сонячна для другої половини вересня. Тому мій догляд зараз складається з обробок. Ще я одну зроблю обробку обов'язково в жовтні. Десь до середини жовтня я ще раз пройдусь препаратами і останній раз підживлю все. І ще я читала, що обов'язково треба буде зробити вологозарядний полив, щоб коріння набралося вологи і так буде легше переносити всі морози, які попереду їх чекають. Тому слідкую за вологістю ґрунту у горщиках обов'язково. Тут на цій клумбі у нас працює автополив газону, тому е, я знаю точно, що два-три рази на тиждень ця клумбочка поливається. Але додатково, якщо дуже-дуже було спекотно, то додатково я теж проливаю всі свої рослини зі шлангу, тому що я розумію, що просто незвична така температура для такого сезону, наче рослинам і треба готуватися до сну, а тут тепло, сонячно і ще й без дощів. От такі справи. Зараз дочекаюсь, коли буде в тіні та зона, де в мене стоять хвойники у кашпо, і теж так само оброблю їх і пролью. Пролью я зараз, а оброблю вже ввечері, коли сонце не буде, щоб не погоріли мої рослинки. І покажу вам через деякий час, як вони будуть виглядати. Ну, ось цю тую я точно знаю, що її треба буде нову купляти, саджати. Подивлюся, якщо я знайду такого розміру міріам, то може і куплю в цьому сезоні, ще встигну посадити, бо є час для того, щоб вона адаптувалася. Якщо не встигну, то вже навесні буду міняти. Ця частина вже у тіні, сонце переходить туди за будинок, тому тут я сміливо можу пролити і оприскати свої хвойні. А та сторона, де зараз ще сонечко є, буду вже оприскувати ввечері.
Мені так завжди шкода, коли рослинки починають хворіти, і ти розумієш, що в тебе немає досвіду, і ти не розумієш, чому так сталося. Сподіваюсь, наступний сезон буде більш для мене вдалим, ніж цей, бо хочеться мати красиві рослини. Ну, а тепер зараз швиденько все оприскаю і буду завершувати на цьому своє відео. Проливаю зараз свої хвойники у кашпо і хочу вам сказати, що якщо у вас є якісь поради для мене, у когось є досвід вирощування хвойників у кашпо, е, особливо ялиць і ялин, бо в мене щось з ними не дуже складається. Що можна з ними робити і коли це можна робити, щоб вони мене радували своїм ростом, своєю красою і не так хворіли. Буду дуже-дуже вдячна вам за поради. Ну а на цьому я завершую своє відео. Всім бажаю миру, всім добра, всім пока-пока. Обов'язково покажу вам через місяць, як будуть виглядати всі мої хвойники. Пока.